Ми думали, інопланетне життя прийде з зірок. Та воно з'явилося з морських глибин. Що відбувається? Перший Кадзю напав на Сан-Франциско. Другий атакував Манілу, а третій зруйнував Кабо. Стало ясно, що це не припиниться. Щоб перемогти монстрів. Ми створили власних монстрів. Так виникла нова зброя програма Єгер. Двоє пілотів, чиї розумі спогади. Об'єднані. Людина і машина стають єдиними. Сьогодні надія відновиться. На межі кінця. Ми обрали віру одне в одного. Сьогодні ми зустрінемо ворога біля наших дверей. Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис! І знаєте, це круто. Тихоокеанський рубіж.